Анестезіолог, який у перші дні повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну долучився до сил оборони. Андрій Красовський понад 15 років лікував дітей у дитячій реанімації. Тепер капітан понад 3 роки лікує життя військових. Чому вважає, що бути на війні – це обов'язок? Сьогодні про це та інше поговоримо з Андрієм Красовським. Вітаю вас!
Вітаю!
Отже, ви понад 3 роки перебуваєте у зоні проведення бойових дій. На яких напрямках ви тепер перебували, які діагнози лікували у військових?
Я служу в підрозділі 66-го мобільного госпіталю у відділенні реанімації інтенсивної терапії. І основним нашим напрямком з 2014 року був Донецький напрямок. Основним місцем дислокації був Покровськ. Донедавна був Покровськ, з якого ми, на жаль, змушені були вийти. Наш підрозділ розгалужений. Ми маємо дочірні підприємства, як ми сміємося, кажемо. По лінії фронту так, схід і південь напрямку. То раніше було Курахове наше, Селідове, Покровськ, Добропілля частково. І на захід від нас тепер ми розташовані ближче до Дніпропетровської області.
Як ви можете порівняти перші дні повномасштабки і тепер? Чого потребують військові?
Характер поранень змінився от в порівнянні з 2015 роком, що я можу зробити, проаналізувати. Набагато менше у нас є кульових поранень. То є рідкістю. Найчастіше то є дрібноуламкові поранення, множинні поранення м'яких тканин організму. Може, як і кінцівок, так і тотальні поранення. Багато є міновибухової травми. Ми переходимо в наступальні дії, наші військові травмуються, отримують поранення, вірніше, наступаючи на міни, які противник до того розсипав. Противник скидає дуже багато. Зараз ера FPV-дронів і загалом безпілотної авіації. Все важче евакуювати пацієнтів, все важче поранення.
Скажіть, чи всім забезпечені медична служба, чи всім забезпечена, щоб надати кваліфіковано і вже і зараз необхідною допомогою і врятувати життя?
Наразі ми намагаємося максимально забезпечити свій підрозділ. В цьому нам допомагають як Збройні сили, як командування медичних сил, так і волонтерські фонди з різних країн, і українські в тім числі. За що величезна дяка і шана вам. Ми завжди потребуємо розхідного матеріалу для як перев'язувального, так і специфічної апаратури. Ми завжди потребуємо рук, бо дефіцит кадрів є як і в військових формуваннях, так і в медичних.
Люди виснажуються, люди хворіють, люди дорослішають, люди хочуть відпочити. Одні більше, одні менше. Але загалом треба.
За 3 роки точно ви врятували не одне життя. Які історії вам запам'яталися?
Намагався бути максимально ефективним ці всі роки перебування, як і мої колеги всі. Мені з цим пощастило. Ми всі намагаємося якнайбільше і якнайкраще працювати для того, щоб наблизити перемогу. Багато так і не згадаєш зараз якогось пам'ятного моменту, але ми приймали пологи, наприклад, в Курахово. Народилася дівчинка у нас там, в цивільної жінки. Вони було кому більше, то тільки...
Це вдома.
Ну, вони з дому не доїхали до нас до лікарні, але там вже цивільних не було, то військові ми приймали пологи. Багато поранень різного характеру, хлопців з різних регіонів України. Абсолютно так, щоб запам'яталися, більшість з них хоче назад в бій, більшість з них говорить про те, що якось там швидше вилікуватися, швидше повернутися до побратимів, бо треба допомагати, бо треба воювати. Ми, знаходячись на всіх наших точках, то все одно надаємо допомогу, тому що цивільне населення в своїй більшості евакуювалося, частина його маленька залишається в населеному пункті, будь-якому, де ми дислокувалися. То коли у момент відсутності при наближенні противника цивільні евакуюються і надання допомоги цивільному населенню, що залишилося, перепадає на наші плечі. І тут ми всім, чим можемо, намагаємося допомогти.
У чому полягає ваша допомога?
Ми, як госпіталь, надаємо кваліфіковану медичну допомогу майже на будь-якому етапі. До нас ми можемо провести оперативні втручання будь-якої складності, в принципі, завдяки нашим хорошим хірургам і фаховому персоналу. В будь-якій лікарні, де ми розташовувалися, ми намагаємося загалом розташовуватися в лікарні, ми як госпіталь. І для того, щоб нас ефективно використовувати, то повинно бути хоч якесь забезпечення, яке ми самі робимо. І найкраще це робити на базі лікарні або медичного пункту, хоча б ФАПу на рівні міста, села, селища. І ми проводимо оперативні втручання, надаємо, стабілізуємо пацієнтів.
Скажіть, чи допомагає вам попередня практика 15 років у дитячій реанімації лікувати тут військових і надавати таку кваліфіковану медичну допомогу?
Практика завжди допомагає. Чим більше її є, тим краще ти працюєш. Робота з дітьми виховала в мені терпіння, делікатність якусь. І цивільним дітям так само періодично потрібна допомога. Тут я згадую свої навики і тішуся тому, що можна попрацювати з маленькими пацієнтами.
І в дорослому віці вона мало відрізняється, доросла від дитячої анестезіології. З дітками просто приємніше працювати. Чим більше ти працюєш, чим більше у тебе навиків, тим ефективніший ти лікар. За свої роки роботи з дітьми, то я призвичаївся трошки працювати з капризнішими пацієнтами.
Це які?
З маленькими, вони ж не завжди за те, щоб ми їм надавали допомогу. Бувають дорослі, які поводяться так само, як діти, то не хочу, то не буду. Я зустрічав навіть дорослих, які просять не встановлювати, наприклад, периферичний катетер. Боюся голок, боюся голок. Він не боїться воювати, а голки йому чомусь лякають. Але вдається домовитися з такими хлопцями.
Війна розпочалася повномасштабно 24 лютого 2022 року, а 28-го ви вже були у військкоматі. Як цей період, як змінити білий халат на військову форму?
Ми чули про те, що буде, вірніше, всі знали, що воно таке продовжиться, оскільки я і мої товариші, ми всі вже були готові, ті, що служили зі мною з 15-16 році, ми вже готувалися до того, що може початися повномасштабне вторгнення. Тому якось такого страху або думки про те, що можна було не змінити білий халат на військову форму, не було. Я одразу був у військкоматі. Сказали, що добре, ми це готуємо вам документи. Мені треба було ще тут трохи попрацювати, закінчити якраз робочий тиждень, 2-3 дні. І після цього я вже з людьми, які евакуювалися сюди в Чернівці, бо хлопці, вони привезли жінок сюди, а хлопці поверталися назад. І я з ними в машині поїхав одразу в свій підрозділ, в якому я був в запасі з 16-го. Я резервістом і так був, а потім резервіст першої черги після звільнення я погодився бути, одразу з'явитися при виникненні потреби.
Це було 28 лютого.
Так, приблизно 28 лютого я вже був
Як сприйняла цю інформацію сім'я, родина, донечки ваші?
в війську. Так, як і всі могли сприйняти цю інформацію. В країні почалася війна, в країні панував такий невеличкий хаос. Всі боялися, всі не знали, чим то закінчиться. Хтось надіявся, що це відбудеться за тиждень, два, три, хтось трохи довше. Всі ті, що мене близько знають, і моя родина знали, що якщо почнеться, то значить я тоді поїду служити. І якогось такого здивування не було.
Ви сказали, що у вас були приготовлені речі. Це були там медичка, бронежилет, берці.
Сумка і найнеобхідніше для надання першої медичної допомоги. В такій валізці у мене завжди було тут, я ним користувався і в Чернівцях періодично. Бронежилету у мене свого не було, як і каски, то все нам потім видали в підрозділі. Форму, черевики і Необхідне для надання допомоги, то все я взяв з собою. Мій особистий ларингоскоп, як інструмент анестезіолога.
Він вам пригодився? Там?
Так, звісно.
Багато разів?
Багато разів.
Скільком тоді ви врятували? Кого ви скільки послухали?
Я не знаю, скільки рятував. Намагався бути ефективним. Багатьом надавав допомогу. Багато з них потім навіть зустрічав вже після поранення, що вони були нами оперовані. Тому, рахунок йде на, знаю, сотні, може, тисячі.
Ви, я так розумію, дуже рідко буваєте у відпустках. Це одна відпустка, в якій зараз ви перебуваєте найбільша, найдовша. Що ви можете встигнути, що ви хочете зробити протягом цієї відпустки?
Протягом відпустки завжди хочеться часу якомога більше провести з дітьми. У мене є дві донечки, Сашуня і Катруся. Привіт, малюки. Та, яких я дуже люблю і намагаюся з ними проводити якомога більше часу. Це, напевно, найбільша моя втрата за цей період. Моя відсутність, так, втрата часу з дітьми моїми.
Втрата часу з ними.
Мені б хотілося там вчити їх їздити на всьому, десь ходити, бігти, цього всього навчати, але в силу таких обставин на це у нас немає можливості. Так, як і всі військові, там не більше 2 разів на рік відпустка розбита на дві частинки. Пролітає як один день. Ну, це кожен раз 2 тижні вдома, то як один день. Намагаюся встигнути все, чого не встигаю за попередніх півроку. Треба відвідати, треба допомогти батькам трошки, треба з дітьми провести якомога більше часу. Можна сходити в парк, можна з'їздити на річку, можна з'їздити на озеро, можна сходити в гори, зробити уроки, якщо пощастить на такий час потрапити не в канікули, то я з задоволенням завжди мріяв про це, щоб я з дітьми робив уроки.
Які предмети любите?
А я всі люблю, в мене нема такого, щоб я не любив. Твір пишемо з старшою, наприклад.
На тему?
Ми писали «Класна кімната майбутнього», як уявляє собі учень, вона зараз в 6 класі, учень 6 класу, то ми з нею писали.
То як вона уявляє? Як ви допомогли їй це зробити?
Ну,
Як ви уявляєте?
вона в основному все сама придумала, але ми додали їй всякі там новітності. Проектори, голограми, телепортування, так, що можна буде в класі побачити майже з ефектом присутності можна буде.
Кімната майбутнього, голограми і проектор, так?
Ми про клас біології говорили, там тварин можна буде роздивитися, рослини ближче.
У кожного буде мікроскоп, у кожного буде комфортне індивідуальне місце, достатньо світла, велика кімната. Буде багато різної сучасної апаратури, яка полегшить їм освоєння інформації і засвоєння знань.
Яке у вас хобі?
Я люблю проводити час на природі. Загалом активно проводити час.
Після війни хочеться тишини, перебуваючи там, під обстрілами, хочеться тишини?
Тиші. Тиша – це теж дуже добре. Але я люблю і шумні міроприємства. Люблю і на концерт сходити, люблю сходити в гори.
Який?
Ну, в Чернівцях, наприклад, можна сходити на фестиваль, на обнову я любив завжди ходити.
Який?
На мене ніяк не впливає.
Ну, кажуть, після війни, коли шум, багато людей, не люблять військові після того, коли приїжджають, хочуть тишини, хочуть усамітнення, щоб нікого не було. У вас такого не буває?
А може це з віком. Я хочу усамітнитися і в тиші посидіти. А може це наслідки <laughs> війни. Не знаю. Наразі мені не хочеться самому. Я хочу з дітьми проводити час, хочу десь сходити, прогулятися. Дуже хочеться на рибалку з'їздити. Зараз погода така от була останні дні, що не дозволяла. Дуже хочеться на рибалку, хочеться на човні ходити Дністром.
Про що мріє анестезіолог, який працював в дитячій реанімації і тепер лікує військових у період війни?
Мрія, як і в більшості українців, то є перемога.
Як лікар, який воює з періоду АТО, що вами керувало, коли ви пішли уже на війну?
Громадянський обов'язок, певно ж. А як можна було інакше зробити, коли ворог прийшов до тебе додому? У мене тут діти, якщо можна його зупинити подалі від дому, то його треба там зупинити. Якщо доведеться боротися вдома, то будемо вдома боротися. Але в нашу країну прийшов ворог і відверто каже, що нас не існує, і такої нації немає, і такої держави не має бути. Я категорично проти цього, як і всі мої предки, і діти мої будуть. Тому це мій святий обов'язок – захищати країну і захищати свою родину.
Серед тих атрибутів, які ви взяли з собою на війну, я так зрозуміла, був один із, те, що ви взяли і допомагає вам протягом всього життя, він з вами.
Мій ларингоскоп, наприклад, я його ношу з собою постійно, то він мій інструмент анестезіолога. У мене там можна під руку попасти інші, але мій завжди справний, я за ним слідкую, і тому він ефективніше працює у мене.
І ви лікуєте з ним.
Це апарат, яким можна заінтубувати пацієнта, з допомогою його можна заінтубувати.
Скажіть людям, заінтубувати це як?
Заінтубувати – це допомогти пацієнту відновити ефективне дихання. Для штучної вентиляції легень попередньо пацієнт потребує Допомоги анестезіолога, відповідно, з інструментом, яким ми користуємося, то це ларингоскоп.
Багатьом допомогли дихати?
Багатьом, сотням людей. То найпоширеніша така анестезіологічна маніпуляція.
Що ви хочете сказати цивільним і населенню, коли ви приїжджаєте з передової? Чи є контраст з таким спокійним життям, як у нас?
Різниця між місцем, де я перебуваю основну частину року, і місцем і вдома, є таки відчутною. Так, різниця між перебуванням в лавах Збройних сил України і перебуванням вдома є яскраво вираженою. Що би я хотів сказати, по-перше, я б хотів сказати дякую всім тим, хто підтримує Збройні сили, всім тим, хто донатить, продовжуйте, нам це дуже потрібно. Сказати хлопцям, які тут на місці, що тренуйтеся, вчіться, набирайтеся здоров'я, бо поки що краю не видно і цілком можливо, що ми всі повоюємо ще. Побратимам, що тримайтеся, скоро приїду. Все буде добре, ми віримо в перемогу, ми робимо все для того, щоб ми перемогли, бо інакшого шляху у нас немає. Надія є тільки на нас, тільки на Збройні сили і на український народ, який я вірю і знаю, що він є міцним і здатним перемогти Росію.
Дякую вам за те, що знайшли час для нашого ефіру. Якнайшвидше повертайтеся до своєї родини, доньок. Та дякуємо за те, що ви рятуєте буковинців, українців. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам гарно.